Афірмація на постійний дохід від ста п'ятдесяти тисяч і більше. Я відкриваю себе для стабільного великого доходу. Я дозволяю собі отримувати від ста п'ятдесяти тисяч і більше щомісяця. Я створюю життя в повному достатку. Я притягую гроші легко, природно і радісно. Мої таланти приносять мені високий прибуток. Я реалізовую свої ідеї і отримую гідну оплату. Мої думки налаштовані на зростання. Я обираю велику фінансову реальність. Я вмію приймати гроші з любов'ю. Я вільно називаю вартість своєї роботи. Я з повагою ставлюсь до себе, до свого часу. Кожна моя дія результативна, кожен мій день прибутковий, кожна моя ідея золота. Я вмію створювати високі суми. Мої послуги цінні для людей, мій дохід постійно зростає, я насолоджуюсь грошовим потоком, я відкрито приймаю великі суми, я створена для щедрості і процвітання. Мій розум налаштований на достаток, моє серце відкрито для багатства. Я вільно керую фінансами, я вільно керую своїм часом, я вільно обираю, як і скільки заробляти. Я створюю проекти, які приносять дохід. Я залучаю клієнтів легко і з радістю. Мене обирають найкращі люди. Мій продукт приносить людям цінність і задоволення. Я знаю свою ціну і мені приємно її називати. Я відчуваю, як моє життя наповнюється грошима. Я отримую гідну оплату за кожну хвилину своєї енергії. Я притягую фінансові можливості постійно. Я вмію масштабуватись, розширюватись, зростати. Я керую енергією грошей легко і впевнено. Я маю ясність у фінансах. Я зберігаю, примножую, інвестую. Я створюю щедре фінансове середовище навколо себе. Мій простір заряджений на дохід. Я магніт для великих сум. Я дозволяю собі розкіш і комфорт. Я живу в достатку і з любов'ю. Мій стиль життя – приклад щедрості. Мій приклад надихає інших. Я живу із задоволенням і легко заробляю. Я розвиваю себе, і мій дохід зростає разом зі мною. Я в гармонії з грошима. Я гідна великих цифр. Я джерело прибутку, я втілення успіху. Кожна моя дія наповнена цінністю. Мої продукти купують із радістю. Я щодня отримую оплати. Я легко переходжу на новий рівень доходу. Я бачу, як мій дохід стає вищим і стабільнішим. Я живу у світі, де можливо все.
Я вибираю великий дохід без обмежень. Я відкрито приймаю благословення у вигляді грошей. Моя фінансова енергія сильна і чиста. Я легко генерую ідеї, що приносять високий прибуток. Мені приємно отримувати великі суми, я спокійно ставлюсь до багатства. Для мене нормально заробляти від ста п'ятдесяти тисяч і більше. Я звикла жити в грошовому потоці. Я бачу, як збільшується мій рахунок. Я відкриваю нові джерела прибутку щомісяця. Мої доходи стабільні й постійні. Мені подобається бути фінансово незалежною. Мій внутрішній ресурс приносить зовнішній успіх. Я знаю, що великі гроші – мій новий рівень. Я вже там, де все можливо. Я обираю гідну оплату, я люблю заробляти, я люблю продавати, я люблю бути у достатку. Я дозволяю собі найкраще. Я дозволяю собі відпочивати і заробляти водночас. Я маю глибоку внутрішню цінність, яка транслюється в грошах. Я насолоджуюсь своїм фінансовим становищем, я наповнюю свій дім, гаманець, картки, рахунки грошима. Я отримую великі оплати легко і стабільно. Я приклад фінансової зрілості. Я вільна у виборі, як і скільки заробляти. Мені приємно створювати багатство. Моє тіло, розум і серце налаштовані на високий дохід. Гроші в моєму житті – це світло, рух, енергія, свобода. Я щиро вдячна за кожну суму, що приходить, і знаю, попереду ще більше. Кожного дня я стаю ближче до нових фінансових вершин. Мій дохід – це моє нове нормально. Кожна сума, яку я отримую, підтвердження моєї сили. Я живу в просторі, де немає обмежень. Я створюю, віддаю, отримую, примножую. Я у гармонії з грошима. Я бачу, як моє життя розквітає разом із фінансами. Я вибираю дохід від ста п'ятдесяти і більше, стабільно, з насолодою у своєму темпі, з любов'ю до себе, до справи, до світу і знаю, що це тільки початок мого великого фінансового шляху.